Ми йдемо вперед, тримаємо знак кермо. Один за всіх.
З одного боку молодь, з іншого – представники золотого віку. Вікторина «Брейн-шторм» об'єднала шанувальників інтелектуальних ігор.
Це команди від Криворізького національного університету, це команди з фахового політехнічного коледжу, а також Ротаракт Київ столиця, Київ Кривий Ріг Кепітал. Тому сьогодні такі об'єднані три команди, такі потужні команди, які зроблять сьогодні такий драйв. Така ініціатива – це вперше разом з Інститутом третього віку об'єднати молодіжні команди і старше покоління. Дякуємо ми владі міста, дякуємо голові Ради оборони міста за таку можливість, дякуємо фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» за те, що на сьогодні ми маємо таку можливість об'єднуватися в команди і творити.
Від старших криворіжців учасниками вікторини стали три команди студентів та випускників університету третього віку з Металургійного, Саксаганського і Центрально-міського районів.
Ми готувалися, багато читали, багато інформації різної про Кривий Ріг, про наших героїв. Але я розумію, що молодь, наша молодь більше зараз, у них є смартфони, у них є комп'ютери, і у них знання більші. У мене четверо внуків, я бачу, як вони і в айфонах, і в комп'ютерах. Хочу побажати всім сьогодні отримати в такий важкий для нашої країни і нашого міста час позитивні емоції, получить задоволення від цієї гри.
Сьогодні змагаються досвід проти молодості і знання життєві проти знань сучасних технологій, каже Ірина Євгеніївна, учасниця команди з Саксаганського району.
Настрій позитивний, треба перемогти. Ну, перемога зараз не основне у нас, а основне – участь.
Раунди гри були на логіку, обізнаність в діджиталізації, знання молодіжного сленгу, на знання про відомих українців, які залишили слід в історії.
Будь ласка, приготуйте протокол команди. У вас є раунд номер 1.
За ходом вікторини спостерігав і Олександр Вілкул.
Вперше, підкреслюю, в нашому місті за ініціативою.
Настроєний серйозно? Да, конечно. Дякую.
Те, що сьогодні, це навіть не просто гра, і це не просто подія, це, мабуть, єднання. Да? Єднання різних поколінь, єднання в тому, що ми всі криворіжці, єднання в тому, що ми всі оптимісти, да? Ми віримо і в велике майбутнє нашої країни, велике майбутнє нашого рідного міста Кривий Ріг. Ми дуже любимо Кривий Ріг. В цьому році Кривому Рогу вже 250 років. Всі, хто тут стоїть, всі переможці.
Найбільше балів заробили молоді інтелектуали з КНУ. Трохи поступилась їм команда університету третього віку з металургійного району. На третьому місці представники старшого покоління із Саксаганського району. Всі учасники отримали призи від фонду «Українська перспектива». Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.